Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha S A тридцять дев'ять в такому чорному кольорі. Пробіжимося по пластичку. Без дефектів, без царапин, без тріщин. Абсолютно як новий. Так, у нас стоїть оригінальне сидіннячко. Так, ось такий у нас пробіг. Так, присутні зеркала оригінальні. Так, і що у нас по року? одинадцятого року. Скутер. Так. По гумі у нас дев'яносто дев'яносто на десять фірми Dunlop. Ззаду. А спереді у нас так, Maxxis. Maxxis дев'яносто дев'яносто на десять. Скутер має дисковий передній тормоз. Так, гофрі ціленькі, вилка сухенька. Так, заведемо. Почуємо, як працює. З півоберту. Скутер працює ідеально. Так, поворотничок. Дальнє ближнє світло. Інший поворотничок. Все працює. Стоп-сигнал. І також звуковий сигнал. Все у нас працює. Так що, друзі, кого цікавить така техніка. До речі, передня гума ще заводська. Кого цікавить така техніка, дзвоніть, замовляйте. Будемо раді завжди вас чути. Наші контакти.